Вітаю вас на подкасті «Бізнес по-латвійськи» або ж просто на подкасті каналу Тайм-аут, як кому звичніше, як кому зручніше. В нас відгриміла перша гра фіналу ен бе а дві тисячі двадцять четвертого року. Ну як відгриміла? Відгриміла сьогодні одна команда. А от чому іншій команді не допомогли шамани, будемо більш детально і розбиратись в цьому аудіозаписі. Для початку закликаю вас підписуватись на цей канал, якщо ви слухаєте нас на Ютубі. Лайк, киньте відео друзям, нехай більше людей слідкують за українським баскетболом, тому що у нас в фіналі людина з Черкас набирає очки, причому дуже гарно. Ну, про це теж ще поговоримо. В Телеграмі теж кидайте це, розширюйте це відео, як тільки можливо, і, ну, всі справи, ви самі розумієте. Сьогодні, правда, я сам, Женя в нас на основній роботі, буде писати про фінал ен бе а. На сайті Трибуни можете почитати, чи вартує його відсутність сьогодні того, що він там напише. Я думаю, точно вартує. Але сьогодні ви будете чути лише мій голос. І можемо, думаю, починати. В нас в чаті телеграм-каналу Тайм-аут дуже активне обговорення гри було. З третьої тридцять людей шістдесят-вісімдесят не спало. І я думаю, ну, в нас там, звісно, є американські наші колеги, які, яким навіть і не треба спати, <laughs> щоб подивитись вільно фінал ен бе а. Ми під ракетами, без світла, але подивились і отримали задоволення, як мінімум фанати Бостона. А от фанати Далласа, звісно, були незадоволені, тому що з рахунку п'ятнадцять чотирнадцять в Маверікс все пішло не так. І тут би я починав цей подкаст з одного з основних питань, які ми ставили до початку гри. Це Кайрі Ірвінг проти, проти фанатів Бостона. Тому що було багато прогнозів, те, що перед великим тиском бостонської аудиторії Кайрі попливе. Або це його навпаки змотивує, і він зможе видати свої тридцять очок топ-гру. Вийшло перше, але от тут хотів би підняти питання, а наскільки роль фанів Бостона в цьому велика? Тому що так, він отримував м'яч, ну, трибуни гуділи, але не сказати, що це якийсь такий гул, знаєте, ніби Цервена Звезда приїжджає в грати в Жальгіріс і просто, ну, там Трибуни вкидають всякі речі на паркет. Ні, ну, типу, так, дуже був гул, але чи настільки, щоб Кайрі собі м'яч об ногу бив, ведучи е, правою рукою вдарити м'яч об ліву, чи навпаки лівою об праву, вже не пам'ятаю, але все ж таки падати на паркеті з м'ячем, від... мазати не одну відкриту трьоху, ну не просто відкриту, а коли в радіусі двох метрів нікого навколо нема. Ну, з таким Кайрі Далласу дуже важко буде в цій фінальній серії. Причому ж рольовики команди підтримали його, а не Луку Дончича сьогодні. Кайрі матч завалив, і чи зможе він зібратись? Тому що, як про баскетболіста, про Кайрі ми знаємо багато хорошого. Але як про людину, ви ж пам'ятаєте всі ті скандали. І от це насправді, якщо це було основне питання до початку серії, то зараз це одна з основних інтриг серії, тому що без Кайрі дуже важко Далласу, дуже важко. шість з дев'ятнадцяти з гри сьогодні, нуль з п'яти з триочкової, плюс-мінус, мінус дев'ятнадцять, найбільший в команді, це другий, друга основна зірка, і так награти. Він мазав свої кидки, тобто не сказати, що він нерозумно їх обирав, хоча це теж було у всієї команди Далласа сьогодні. Але він мазав, мазав, мазав і знову мазав, він мазав відкриті трьохи. З таким Кайрі дуже важко буде Далласу. З іншого боку, я би говорив, що це велика аномалія. І розраховувати на те, що аж настільки Кайрі буде погано грати, ну, нуль з п'яти з тої ж триочкової, я б теж не розраховував на це. Тому, е, можливо, нам варто дочекатись вже ігор в Далласі і там сподіватись на воскресіння Кайрі. Але віддавати дві гри Бостону теж не хотілося, при тому, що ми знаємо, як Даллас вміє грати в четвертому матчі в серіях. З іншого боку, якщо ми вже почали про Даллас, то давайте поговоримо про Даллас. Для Далласа традиційна історія так починати серію. Згадайте Клів... Е, який Клівленд? Кліпперс в першому раунді, Оклахому в другому раунді. З Оклахомою була дуже схожа гра, просто там молодь сама мазала. А Бостон, коли ти так захищаєшся проти Бостона, то шансів вони тобі не залишать. Тому сьогодні Даллас був розбитий. З іншого боку, я би тут камінням їх сильно не закидував, цих, цих Вашингтонів з Гефордами. Як мінімум тому, що люди починали сезон в Вашингтоні, Геффорд і в Шарлотті Вашингтон.
Тому те, що ці всі люди не готові до фіналу, ну, можливо, це можна було і зрозуміти. Пройдемось по персоналіям. Дерік Джонс Джуніор від, ну, поганеньку гру в нападі провів, всього п'ять очок, це не те, що від нього потрібно. Гефорда просто після першої чверті засадили на банку і не випускали більше фактично. Навіть коли Лайвлі п'ятий фол отримав і майже відфолився, випускали Клебера. Клебер зіграв сьогодні дев'ятнадцять хвилин, Лайвлі вісімнадцять і Гефорд всього чотирнадцять. Аж настільки Джейсон Кідд не був задоволений грою Гефорда сьогодні. Ірвінг, зрозуміло, Вашингтон щось десь старався, але знову ж таки, ці відкриті промахи з трьохи, ну, це, це не те. Екзума засадили, Харді випустили замість Хардевея в першій чверті, щось він там старався. Хардевея засадили. До речі, цікаво, от як буде відбуватися ротація Далласа в наступних матчах, чи щось змінить Кідд. Тому що насправді сьогоднішня оця його рання ротація і завалила команду, тому що пропустили ривок, від якого вже не змогли оговтатись. Грав Дончич і чотири людини з лавки, і це не спрацювало. Дончич був настільки вже уставший, вже настільки не міг з цими людьми грати, що попросив заміну навіть у Кіда. Але, не дивлячись на все це, не дивлячись на всі ці, на весь цей колапс, що стався з Далласом в швидких відривах, тому, в швидкому нападі, тому що незрозуміло, в них була задача на восьмій секунді атаки обов'язково атакувати, чи що? Ну, типу, що це, що це було за швирки м'яча? Куди ви, куди вони так бігли під то кільце? Куди вони то ядро швиряли об той щит, що воно відскакувало аж до сусіднього штату? Не дивлячись на це все, на перерву Даллас скоротив трошки рахунок з мінус двадцяти дев'яти до мінус двадцяти одного, і в перерві Джейсон Кідд. Можна скільки завгодно хейтити його як тренера, це я про себе зараз кажу. До речі, якщо Даллас виграє, доведеться лист вибачень писати, ну це таке. Напишемо, не проблема, не в перший раз, як то кажуть. Можна скільки завгодно там казати, що щось там не те. Але ну гравець був жорсткий і як тренер, напевно, теж він зміг вселити в своїх гравців впевненість, тому що на перерву перші п'ять хвилин після перерви, які виграв, які видав Даллас, можуть вселити в них впевненість на, на, на наступну гру як мінімум, тому що є різниця програвати мінус сорок всю гру без шансів, чи ось так от скоротити до мінус восьми, коли Лука Дончич починає свою цю магію творити і вселяє впевненість в команді. То, що далі сталося з Далласом, це вже, знаєте, таке. Це традиційна історія.
Але це був цікавий момент, і так, можливо, навіть трохи колінки задрижали у гравців Бостона, але вони впевнено в цю гру повернулись і повернули свої комфортні двадцять очок доволі швидко, тому нічого з цього не вийшло. З іншого боку, Даллас показав, що він може бути схожою в цій серії на команду рівня ен бе а, а не рівня, вибачте, Ліги ве те бе. Як він виглядав в деякій миттєвості цього поєдинку. Сказавши, напевно, все, що вже варто сказати про Даллас, тому що люди вісімдесят дев'ять очок за гру набрали при, господи, при дев'яти асистах за гру. Лука Дончич один асист за гру віддав. Ну, це, це його career low, тобто найменший результат в кар'єрі в плей-офф. В регулярки не чекав. Думаю, можливо, там теж один з найгірших результатів на чотири втрати. Ну, це забагато. одинадцять втрат на дев'ять асистів, ну, вибачте. При тому, що за три чверті було п'ять, за всю третю чверть жодного асисту, це, це не рівень, це не те. п'ять фолів Лайвлі, це, я думаю, буде база по цій серії. І можемо потихеньку переходити до переможця сьогоднішнього дня, тому що варто багато що сказати про Бостон. І тут я почну, ви знаєте, <laughs> неочікувано. Тому що, о, можливо, ну, схоже, в будь-якому разі, як би не завершилася ця серія, мені доведеться писати лист вибачення або перед Кідом, або перед Джо Мазулою. За сьогоднішній день, за сьогоднішній матч, а ви помітили, скільки взагалі алеюпів забила команда Даллас? Якщо не помітили, я вам підкажу, жодного. А до цього скільки їх було? п'ятдесят з чимось? Чи, чи скільки там? І тут, мені здається, варто точно похвалити Джо Мазулу. Тому що, ну, типу, це ж не, не якийсь там жарт, не якийсь там прийом, прикол. Даллас масово набирав очки цими своїми алеюпами. І та ж сама Оклахома не знала, що з ними робити. Сьогодні були спроби навісів, але все або блокувалось в підсумку гарно, як Браун, або просто, ну, контрилось. І це важливий момент. І це класна робота Джо Мазули в цьому компоненті. Він тут великий молодець. Це, я не вважаю, що це якийсь прикол, типу, знаєте, типу, ну реально, це була класна робота в захисті, в цьому компоненті. Але те, як Бостон сьогодні відпрацював в захисті, ви вибачте мене, при всій повазі до Латвії, при всій повазі до Крістапса Порзінгіса, то, що сьогодні творив Джейлен Браун, це була робота на триста три мільйони.
Ми навіть до нападу можемо поки не йти. Те, що він творив в захисті, те, як він захищався проти Дончича. Помітили момент, так? Дончич не в третій раз, коли в матчі за спиною вирішив перед Брауном м'яч перевести, Браун взяв уже й прочитав цей момент, перехопив спокійні п'ять очок там за десять секунд набрав. І мені дуже сподобався сьогодні Браун проти Дончича. При тому, що я писав, що Холідей має захищатись проти Дончича, сьогодні я свою думку змінив, тому що яким би великим не був ігровий інтелект Джру Холідея, Браун своїми габаритами готовий захищатись. Е, команда Бостон міняється на Дончича, тобто там е, і Браун, і Холідей, і Вайт ставав, і Тейтум, на жаль, ставав, і Сем Хаузер дуже класно захищався по Дончичу, але я б ставив більшу частину матчу все ж таки Брауна, а Тейтуму, можливо, б забирав би від Дончича взагалі далеко. Можливо, хтось скаже, що Тейтуму треба з паркета забрати. Я тут трошечки хочу заступитись за Джейсона, тому що навіть при шести втратах, як би це не звучало, я би не сказав, що він цей матч провалив. Та, та нормально він зіграв. Окей, він не зіграв як перша людина в своїй команді, тут питань нема. Якщо ми про це говоримо, то так, він сьогодні зіграв як третя, четверта. Але, ну, слухайте, він брав на себе хороші кидки, він глобально не викидував ці свої мільйон трьох, які нікому не потрібні. Він теж нормально відзахищався. Він добре грав на підбираннях, ставив спину, тому, ну так, ну, типу, давайте про Тейтума поговоримо після завершення цієї фінальної серії. Сьогодні я би не сказав, що він молодець, але якихось глобальних претензій до Тейтума я би не висував. Я розумію, що це вже така база, тобто висувати Тейтуму претензії після гри, коли він там не набирає двадцяти очок, але та нормально він зіграв. <laughs> Коротше, я б на цьому зупинився. Крістапс Порзінгіс – це теж один з важливих моментів, які ми обговорювали до серії. І помітно, що Крістапса можна було випускати раніше. Але Бостон, бачучи свою велику ігрову перевагу і над Клівлендом, і над Індіаною, розумів, що можна його підготувати ідеально вже сюди. Вже сюди, на фінал. І Бостон це зробив. Так, Крістапс вийшов з лавки. Спочатку дід Хорфорд поданкував трошки, і Хорфорд теж хоро- хороший матч провів. Хоча в нього там по плюс-мінусу не все окей, але це був ну, нормальний матч для Хорфорда. І потім вийшов Крістапс і почав просто куховарити, як у нас люблять говорити, Цікаво, до речі, треба подивитися, може він на прес-конференцію після гри з борщом прийде. Хто знає, тому що просто, ну, знайшов свою точку і почав ці середні свої лупашити, потім трьоху на два метри від трьохи, два двадцять два росту, не проблема. Оп, оп, оп. І Крістапс, е, насправді ен бе а навіть його подали як ем ві пі цієї гри. Я тут трошки не погоджусь, для мене все ж таки Джейлен Браун ем ві пі. Але Крістапс в, в величний перформанс. Людина, яка не грала в баскетбол скільки днів? Вже так не згадаю. п'ятдесят чи скільки? Ну, типу, напевно, трохи менше, але шикарний перформанс латвійця. Зараз його цифри вам зачитаю повні. Що у нас тут? Крістапс Порзінгіс, двадцять очок за двадцять одну хвилину, вісім з тринадцяти гри, двадцять чотири з трьох і двадцять два штрафні, шість підбирань, три блоки. О, про блоки згадали. Так, Порзінгісу подякували, повернемося до Брауна. Браун три блоки видав. Добрий вечір. Добрий вечір, я Джейлен Браун. І шість з одинадцяти штрафних. До речі, так, отут, отут варто сказати, тому що якщо Браун хоче стільки ходити в проход, ну треба починати штрафні з кращими відсотками ре- реалізовувати. Це не годиться. У Дончича двадцять п'ять штрафні. Так, ладно. Про Даллас, тему Далласа ми вже на сьогодні закрили, я думаю. Що ще? Про Хаузера пару слів. Захист клас, захист клас. Навіть якщо трошечки йому не вистачає десь розуміння, можливо, але це, це було класно. Це було класно і проти Дончича. Вийшов свої три з чотирьох зроз... влучив, тому до Хаузера питань нема. До Пейтона Прічарда потрібно, потрібно щось сказати взагалі. Тому що, ну, все, сила Бостона в тому, що в них на паркет виходить на шістнадцять хвилин Пейтон Прічард, дає нуль з семи з гри, нуль з п'яти триочкових, і це і, і плюс, плюс-мінус плюс чотири, нічим не завадив навіть. Тому в цьому і сила Бостона. Тому що, вообще, коротше, Пейтон Прічард це, це... То, то, що Кайрі Ірвінг завалює гру в дрова, це зрозуміло, але Пейтон Прічард це, це така вже база. Я так вже до цього звик, що навіть не хочу про це довго говорити. Слухайте, якщо вже підсумовувати якусь свою думку по цій грі, хочеться сказати, що така гра серед експертів прогнозувалась. Прогнозувалась навіть дві такі гри. Тобто, коли Даллас просто візьме і змете Бостон в... Ой, що я ляпнув, перепрошую. Коли Бостон візьме, це добре, що я сам себе почув, якщо Бостон візьме і змете Даллас просто, ну, в таке одіялко і викине його з Тіді Гардена. Таке прогнозувалось. От, тому Як завжди, ми оверперформимо, ми вважаємо, що все. Дала, Бостон чемпіон, та що я той Даллас хочу засунути сюди? Бостон чемпіон, все, молодці, типу, все, серія завершена, чотири один, чотири нуль, sweep, до поб... джентльменський sweep, вдома закритий, а-ла-ла-ла, типу, але така гра прогнозувалась, такі гри навіть дві прогнозувались, а от що буде, коли clutch настане? І коли на гру вийде не один Лука Дончич, і то ну, сьогодні він не божив, як в першій чверті гри з Міннесотою, сьогодні він просто хорошу гру для себе провів. Моментами дуже класно, але під кінець четвертої, під початок четвертої чверті вже розвалився, що так, покинув е, паркет з дуже незадоволеним лицем. Так от, коли Лукі, Луці Дончичу хоча б Ірвінг почне допомагати, а там Вашингтон, а там Лайвлі не нуль очок за гру набере, а приблизно вісім при чотири чотири з гри. А що тоді? А Бостон то давно clutch не грав. Дуже давно. Цікаво. Цікаво, і от саме цього я чекаю, якщо не від другої гри, то вже до ігор в Далласі. Тому що після таких фіналів конференції бачити впевнений фінал в одну сторону точно не хочеться. Тому будемо вірити, навіть не те, щоб я вболіваю проти Бостона, це, це абсолютно не так. В Бостоні взагалі українське, українське чудо набирає, чудо в хорошому сенсі, набирає очки у фіналі ен бе а. Ну це ж прекрасно, який інфопривід. Я зараз це в заголовок засуну, щоб більше людей побачило. Ну це прикла- прекрасно, як можна не люб... ну, мати щось проти цього Бостона. Це нічого ми проти не маємо. Але хочеться мінімум шість ігор, тому я сьогодні сподівався, що Даллас нав'яже боротьбу, трохи не вийшло. Не сказав би, що це був жахливий матч. Даллас все ж таки з двадцяти дев'яти до восьми очок скоротив. Це означає повернення в гру. Ми побачили багато цікавих моментів. В нас два молодих тренери, за якими цікаво слідкувати. В нас два класних ген-менеджери, які своїми обмінами посилили команди до фіналу і вивели їх сюди. До речі, це колись поговоримо про те, як Денвер нічого не зробив і нічого не зробив, і як порівняно з минулим сезоном Бред Стівенс посилив Бостон. Про це поговоримо. А так, на сьогодні пора завершувати. Вітаємо фанів Бостону. Їхня команда веде один нуль в фіналі. Наступна гра десятого червня, понеділок, третя ранку. Будемо дивитись. Будемо дивитись цю гру. Напишіть в коментарях, будь ласка. Я думаю, будемо. Я думаю, варто. Мені сьогодні сподобалось з вами спілкуватись в чаті. Тому Тому до понеділка, думаю, в понеділок теж вийде подкаст одразу після гри. Ну, не одразу, я так трошки даю людям прокинутись. Споді... Можливо, вже з Женєю подивимось, як там, як там його робота основна, як і там його тексти будуть працювати. Можливо, він, я думаю, він точно з нами, принаймні після якихось одної-двох ігор запишеться. Ми про нього пам'ятаємо. Він робить наш подкаст набагато кращим, не те, що зараз я наговорив за ці двадцять дві хвилини. А так, дякую за увагу. Чекаємо наступної гри. Віримо в інтригу в цій серії. Дякуємо людям, які нас захищають і дають подивитись баскетбол. Дякуємо людям, які дають нам світло, щоб ми могли зарядити телефон і щоб вночі цей телефон, цей баскетбол подивитись. І дякую вам за увагу. Пока-пока.